Ось погляньте. Лежить. дев'яносто п'ять, дев'яносто сім. Лео! О, біжить. Гляньте, такі тут краєвиди. Он там знайшов білончика, а тут випадає, гляньте, царське срібло. Я без поняття, що це таке. Так, друзі, сьогодні вже другий день пошуку на цьому городі. Вчора, після того, як я пішов, почався дощ і я більш не зміг сюди прийти. Сьогодні також надвечір вже прийшов, точніше сьогодні надвечір, вчора був зранку. Лео також зі мною. Дізнався я, що це за штука. Це у нас герда від шашки. Ось бачите, напис Ес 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 Ер. Це десь двадцять сьомий рік, десь приблизно так. Ну, цікава знахідка, не дуже дорога, але цікава. Спробуємо щось знайти. Думаю, це ще не останній вихід сюди, тому що сьогодні я <laughs> не встигну. Виходить у мене тим паче годинка, може півтори тільки є. Ну, побачимо, що вдасться знайти. Забувши кріплення, наче кидав портфель, але не взяв. Тому онлайн, напевно, зараз не буду знімати, а буду щось цікаве вже показувати. Перша монетка не заставила себе довго чекати. Он піднявся сюди, навіть ще не до верху. І вже перша радянська монетка. У нас є, це у нас п'ятнадцять копійочок тисяча дев'ятсот тридцять шостого. Трошки вітерець дує, але зато не жарко. Така трішки закиша, але я думаю, відчистити реально. Ось така монетка. Беремо і шукаємо щось цікавіше. Фух, друзі, нарешті крутецька знахідка. Спочатку подумав, що якась проволочка, але ні. Ось погляньте. Лежить. Цілесеньке. Кільце розовітрів. Я дістав, побачив і відразу кинув. Вау! <laughs> Це моє друге таке кільце ціленьке. Давайте, напевно, його зараз трошки помию і тоді вже вам покажу. Ось подивіться. Промив. Виглядає просто бомбезно. Звичайно, трішки раковини є. Моє перше було більш кращому стані, але і не дуже в жахливому воно. Ну, знахідка просто бомбезна. Сигналить.
Самі чуєте, напевно, дуже чудово. Знахідка класна. Це заслуговує, друзі, від вас, від вас лайка. А я ще, ну, може, хвилиночок тридцять-сорок прохожу і буду йти. Можливо, ще щось цікаве попадеться. Забираємо. Так, знову випадає якась знахідочка. По вигляду схоже, що гудзичок. Я його черкну чи ні? Ага, це у нас німецький гудзичок. Не знаю, є там якісь буквочки чи ні. Немає куди втулити телефона. Держу, тримаю ногами і намагаюсь вам почистити, показати. У мене вже таких гудзичків багатенько є з різними літерами. Не всі я знайшов, що означають. Це є й без написів, напевно, цей без нічого. Це, це скоріше за все, у нас цинк. Є алюмінієві, алюмінієві дуже, <clears throat> дуже добре зберігаються. Ось такі цинкові не дуже. Ну, все одно знахідка. Погляньте. Леончик сидить і чатує. Лео! О, біжить. Язика висунув десь, ганяв, напевно. Лео. Де ходив? Де ходив? Я мене копав, за тобою не треба закопувати. <clears throat> Щось підхрип'я. Погляньте, які тут краєвиди. Чудові. Чому б тут і не жити? Ось на тому городі також цікаві знахідки. Тут там можна було покопати, я колись з М три копав, але не хочеться накопувати ями, тут люди корів припинають, і трава висока. Ну, не хочеться там копати, тому ходимо тут. Лео, ти теж ходиш? Ось так. Так, друзі, третій день. Сьогодні вже копу. Попався дуже класний сигнальчик. дев'яносто п'ять, дев'яносто сім.
Перед цим я вже викопав, звичайно, ложку викопав, декілька частинок ложок викопали. Якщо буде монетка, я дуже сильно здивуюсь, хоча я вже бачу, це алюміній якийсь. Жбаніна, на жаль. Ну, все одно кидаємо сумку. Так, внизу ось в такому випадає перша монетка на сьогодні. Певна радянська. Чи що воно таке? Можливо, навіть і не монетка. Друзі, взагалі нічого не бачу. Якщо чесно. І гурту немає. Так, зараз я подивлюсь, може щось побачу. Побачив я герб, це, напевно, одна копієчка радянська, але дуже ушатана. Тут взагалі нічого не видно, тут трошки герба видно. Ну, монетка для кількості. Друзі, був хороший сигнальчик, перед цим було декілька ложок, тому не став знімати, був дев'яносто два. Погляньте, що мені випало. Білончик, срібло, перше п'ятнадцять копійочок тисяча дев'ятсот двадцять восьмого. У мене начебто таких ще немає. В основному мені по десять копійок попадається. Попало ще ось такий гудзичок обломаний і така шестерня від годинника. Але це така приємна знахідка на сьогодні. Клас. Ну і сахар такий нічогенький. Забираємо, шукаємо щось по імперії. Надіявся, надіявся щось знайти, але нічого поки не попадає. Ходимо. Друзі, он там попалась мені монетка, ось, гляньте, п'ятнадцять копійочок п'ятдесят п'ятого. Не знімав, бо ну, звичайна радянська монетка. Нічого особливого і цікавого. А щойно ось з цієї ямки, буквально поряд, е, он там знайшов білончика. А тут випадає, гляньте, царське срібло, п'ятнадцять копійочок тисяча дев'ятсот другого. Монетка в чудовому стані, срібло, без окислів, трошки промити і буде гарне поповнення колекції.
Ось така знахідка. Сьогодні, напевно, не встигну вже дойти до кінця. Ще разочок вийду і дойду цей городик повністю. Буде заключний четвертий вихід сюди. Кожний вихід трапляється щось цікаве. Йдемо далі. Як бачите, вже тут позаростало, тому що пройшло дві, два тижні від останнього виходу у мене на цей городик. Не було в мене часу ходити, копати. Сильно підзаростало. Другий сигнальчик у мене. І знахідка вже є цікавенька. Перший був алюміній, а ось другий, погляньте, п'ятачок тридцять дев'ятого. В одному місці є окисли, ззаду трохи гірше. Ну таке. Забираємо, але знахідочка приємна. Сподіваюсь, сьогодні я вже дійду до кінця. Бачимо, монетки з хабарниці я так і не виймав. І всі знахідки. Ніяк не можу дійти до кінця. Ну, друзі, можливо, і цей раз попадеться щось цікаве, бо кожного разу, як виходжу, попадається щось дуже класне. Так, друзі, є сигнальчик один слабенький. дев'яносто один або вісімдесят вісім буває. дев'яносто п'ять, дев'яносто шість. Так, дев'яносто два. Якщо це монетка, боюсь її дуже. Боюсь її зачепити. Ну, де сигнальчик? Десь викопали. Сигнальчик не помінявся, але щось маленьке. Сподіваюсь. А, маленький гудзичок. Ну, на монетку було схоже по сигнальчику. Гудзичок з вушком. Бачите, трошки там закише. А, ні. Падає земля. Ну, звичайний лисий гудзичок. Певно, я по ньому навіть саданув трошки. Ось така знахідка. Був ще сигнальчик тут. Десь сорок дев'ять сорок п'ять.
Щось зверху, може фольга. Алюміній. Два штучки навіть. У нас виглянуло сонечко. І у мене знахідочка. Ось така равляночка. Трошки підзакисша. Але вушко на місці. Напевно, написи, як завжди, брати бух. Ну, ось, звичайна равляночка. Тут часто гудзички попадаються. Ну, часто попадаються і цікаві. На тому городику ще вище. І я знаходив равляночку на сокирах, і е, з масонським, масонською пташечкою, і всякі там інші цікаві гудзички. Поки що так. О, як сонечко світить. Ну, камера, звичайно, не фокусується. Ну нічого. Такі знахідочки. Так, знову класний сигнальчик. дев'яносто один дев'яносто два. <laughs> Перед цим викопав дві ложки з такими самими сигнальчиками і ще якусь фігню. Тому надій мало. Але, як кажуть, надія вмирає останню. Тому шукаємо. Надіємося на... Так, де ти? Ну. Ось така частинка від ложки. На жаль. Знайшов ще одну радянську монетку, одну копієчку. Пізню. Тому не показував нічого цікавого. Фу, комарі вже тут в низовині, де тіньок, починають так кусати. Там, де сонечко, то вони не виглядують. Ще попалась якась знахідочка, думав, просто шматок якоїсь міді. Фу, в лице лізуть комарі. Ось така штучка, потім побачу, тут щось є. Написано Артіль механіків Київ. І вона ще так розкривається. Я без поняття, що це таке. Можливо, щось дійсно для механіків, щось вимірювати. Шини, може, протектор. Не скажу точно. Така штучка. Ми її заберемо, бо вона виглядає прикольно.
Така ситуйовина. Може хтось знає, то підскажіть, друзі. Ось так. А ми ще копаємо. Ось дивлячись на такий красивий захід сонця, хочеться підвести підсумки цього копу. Копав я досить довго. Знахідки, можна сказати, я всі вам показував. Ось саме цікава, одна з самих цікавих це ця герда чи тильничок, як мені казали. Монетки, в принципі, всі бачили. Ось ця штучка цікава. Така кільце ціленьке розавітрів. Так, дві монетки срібні. Дуже приємні знахідки. Ну і всі остальні ви бачили, там козацькі кулі, орляночка, багато радянських монет. Що там ще? Та більш, в принципі, нічого такого цікавого. Німецький гудзичок. Трохи накопав, нагулявся. В нас вже починають, точніше, вже змолотили ячмінь озимий, скоро будуть його дискувати, тому буду десь вже виступати на коп. Ось такий був пошук на цьому городі цікавому. Ще <laughs> неодноразово сюди повернусь, так як знахідки є і є. Що, друзі, дякую вам за перегляд. А, попрошу вас підтримати відео, писати коментарі. Це дуже мотивує мене знімати більше цікавих відео. Пропонуйте, що вам цікаво зняти, я спробую зняти. Якщо вам цікаво там заброшки, пишіть, я відвідаю декілька цікавих місць у мене є. Ну, побачимо. Що, друзі, бажаю успіхів у ваших пошуках, ну і до зустрічі на моєму каналі.